Усім привіт! З вами знову Олена, ну а ви на каналі Мій Рай на Землі. І сьогодні у мене чергова розпаковочка. Ну, весна, напевно, такий період, коли ми найбільше купуємо рослин, найбільше їх висаджуємо, тому і зараз спочатку у нас будуть розпаковки, а пізніше будемо показувати, як все це ми посадили, як воно росте і як воно цвіте. Можливо, комусь цікаво подивитися, які рослини присилає те чи інше тепличне господарство, та чи інша плантація або дендроферма, ми знаємо, по-різному називається. Тож сьогодні я покажу, як виглядають рослини від магазину «Плантація рослин Vovk». Замовлення роблю в цьому магазині вдруге. Перший раз робила минулої осені, замовляла троянди. Прийшли непогані такі саджанці, добре перезимували, зараз зеленіють вже. Тож для свого саду зараз навесні я замовила ще дві троянди. Вирішила, що мені дещо не вистачає рожевого, тож замовила в рожевих таких кольорах і декілька сортів лілій. Ну, давайте подивимося, що і в якій якості мені прийшло. Ось бачимо таке пакування. Зверху були викладені у коробці різноманітні лілії. Замовила я 9 штук і різних сортів. Ось бачу Fairy Morning, Albert Morning і Albi Morning – це лілії мартагони. Ще їх називають царські лілії, царські кучері, здається, так. Ніколи у мене їх не було, але вони дуже мене вабили. Я все хотіла, все хотіла і дивилася на них, і в цей раз вирішила все ж таки замовити і спробувати. Цю лілію треба садити десь у напівтіні, і хоча у нас не сонячна сторона на ділянці, але все ж таки влітку сонця дуже багато і дуже спекотно. Тому, а оскільки у нас немає зараз великих дерев на ділянці, які б створювали тінь, тому я і не мала змоги їх кудись підсадити. Але дивлюся, що в мене добре вже підросла туя смарагд, яка дає такий, ну, невеличкий такий тіньочок, і я вирішила спробувати саме біля неї посадити лілії цього виду. Отже, тепер в мене будуть рости ось такі царські кучері. Ну, подивимося, що з них буде.
Наступне я замовляла ще горшкові лілії або азіатські. Це лілії, які невеликого такого зросту, максимум десь 50-60 см. Ось лілія Ліза, здається, звідси. Orange Summer, точно, це оранжева така лілія. Вони добре зимують в ґрунті в нашому кліматі, їх не потрібно викопувати. Ну, а хто хоче, може, звичайно, висаджувати і в горщик. Я планую висадити зразу у ґрунт. І, здається, Розалін. Це теж лілія, яка належить до горшкових або азіатських. Ну і ще три лілії. Це Авалон Сансет, Сарбона і Зельміра. Колись це лілії ОТ гібриди, здається. Колись вони у мене всі ці сорти були, але через те, що я постійно щось змінювала на своїй ділянці, щось пересаджувала, то пошкодила ці цибулинки і вони в мене перевелися. Тому ж, а оскільки я люблю такі квіти, люблю аромат лілій, взагалі полюбляю їх, то вирішила знову трошки їх собі підсадити. Знайшла для них нове місце в себе на ділянці, де я не буду там сильно коперсатися, щоб знову їх не пошкодити, і спробую там висадити. Отже, це ще таких три лілії цієї групи. Ну і на дні посилці лежать мої трояндочки, з яких, власне, я і починала своє замовлення, а лілії це вже потім фантазія домалювала картинку, як це має виглядати, і лілії були замовлені вже в останню чергу. Так ось, що цього разу я замовила. Замовила ось таку англійську трояндочку Лоран Каброль. Бачите, хід продаж написана, такий в неї зазначений, яка інтенсивність аромату бачимо, висота куща. Ну і ось така, власне, троянда. Це таке пакування у пакетику поліетиленовому, а взагалі сама трояндочка, вона в такій закритій кореневій системі, там земляний ком. Ну і коли я висаджую, я його розтрушую і вже безпосередньо опускаю в луночку і присипаю вже своїм ґрунтом. Ось така одна троянда.
Наступна трояндочка — це флорібунда, називається Байландо. Ось, подивіться, теж вона схожа на англійську. Чим мені подобаються флорібунди, що вони дуже витривалі для нашого клімату, у них красива зелень така смарагдова, вони добре наростають таким кущем, квітують довго і добре тримається сама квітка, яка не піддається, ну, не шкодиться погодними умовами, скажімо так, вітром, який у нас досить часто буває, дощем, який <laughs> досить рідко буває влітку, але все ж таки колись випадає. Тобто такі витривалі квіти, і цим мені саме і подобається флорібунда. Теж, бачите, хід продажів. Інтенсивність аромату незначна, лише трічка, і висотою вона невелика, 90 лише сантиметрів. Ну, ось такий саджанець, прокидаються брунечки. Взагалі саджанець, бачите, оброблений він воском, я так розумію, це треба потім зчистити. Ну, і такі вже величенькі пагінці трошки зламалися у дорозі. Ну, то нічого, є ще брунічки, які виростуть і з яких буде розвиватися трояндочка. Ну, а цю троянду я не замовляла, це подарунок від магазину. Ось, бачите, як це приємно отримувати подарунки з любов'ю, тим більше, що вони надіслані. Ну і, звісно, не вказано, який це сорт, якого це виду троянда. Ну, побачимо. Троянда сюрприз, що воно буде, не знаю, куди її садити. А раптом це плетиста троянда. Щось у мене був замовлений восени П'єр де Ронсар, саме від цієї плантації. Він так само пройшов ось так навкіс, були пагони, дуже щось так схоже на нього. Ну, не знаю, що це буде. Подивимося, посадимо в якесь таке місце експериментальне, щоб подивитися, що це за різновид троянди. Ну, вже восени можна буде пересадити на те місце, яке буде більше їй до вподоби. Ну, отримувати подарунок дуже приємно. Бачите, тут навіть немає фірмової такої упаковки, <laughs> запакована в чорну плівку, і такі вже пагони, що хочуть дуже рости, хочуть дуже на сонце бути. Тобто все це вже проситься, у ґрунт проситься до посадки. Ось такі мої новинки для саду. Мені подобається те, що я отримала. Так, і, до речі, хочу показати, ну, хоча б кілька цибулин для прикладу, які присилає цей магазин.
І ось для прикладу я розпакувала дві цибулинки. Це щось із гібридів Avalon Sunset. Сама по собі вона невеличка, але вже пророщена. Ось такий величенький росточок має. Ось таке коріння. Знаходиться вона, прислана вона була ось в такому ґрунті, наче як торф'яний, схоже, такий торф'яний субстрат. І ось така невеличка цибулинка. Ну, я розраховувала, що цей сорт буде трохи більший. Можливо, вона навіть і не зацвіте цього року. Так, і ось цю я відкрила, це азіатська лілія, Ліза, жовтенька така. Ну, теж вона, бачите, невеличка така цибулинка, вже така в рості. Треба вже їх висаджувати. Ну, я думаю, що всі останні теж будуть такі невеличкі цибулинки, тому що так щупаю пакетик, то рослинка промацується така невеличка. Ну, нічого, будемо ростити, будемо підживлювати і милуватися гарними квітами. Дякую магазину Плантація Vovk за такі чудові троянди і я сподіваюся, що чудові лілії.